Усередині це ліжко наповнене кварцовим піском. Зверху спеціальне вентиляційне покриття, за допомогою якого можна контролювати температурний режим та вологість. Завдяки такій плаваючій поверхні у дітей-пацієнтів не утворюються пролежні і відбувається менший тиск на рани, що відповідно зменшує біль.
З Одеси був переведений пацієнт електротравма, в нього були опіки по 60% і, знову ж таки, і задня поверхня, і передня. Він лежав тут 3 дні. Скажу чесно, ефект файний.
Окрім ліжка, в реанімаційному відділенні також є спеціальне обладнання для пересадки шкіри. Його теж вдалося придбати за благодійні кошти від «Київстар».
Це є прилади для зняття шкіри або з мертвілих тканин, або ж для пересадки власної шкіри. Воно робить такі перфорації, тобто отвори в шкірі. Шкіра, вона збільшується площа.
Щороку в Україні 12 тисяч дітей отримують опіки. Через війну ця кількість зростає щодня. Завдяки об'єднанню між компанією «Київстар», «Добро.UA» та Національним реабілітаційним центром «Незламні» на базі першого медоб'єднання Львова таким дітям вдасться допомагати ефективніше, не вивозячи їх на лікування за кордон.
First of all, of course, innocent children are the biggest
Невинні діти – це перше, про що ми повинні подбати. І ініціатива «Незламні» дає нам можливість працювати з ними і покращувати нашу співпрацю. Не треба нам дякувати, це ми дякуємо вам за те, що ви надаєте нам можливість допомагати.
you for making us part of it.
Також для першого медоб'єднання придбали наркозно-дихальний апарат «Атлан А350» з монітором пацієнта «Віста 120». Обладнання допомагає зробити процес анестезії під час операції більш безпечним для пацієнтів. Не менш важливий для роботи лікарів і газовий аналізатор.
Газовий аналізатор Siemens є дуже потрібний в роботі лікаря, так як ми можемо оцінити кислотно-основний баланс організму. Результати цього аналізу допомагають лікарю швидко оцінити стан пацієнта і продовжити лікування.
Долучитися до збору коштів, скажімо, на лазер для шліфування рубців після опіків можна на сайті благодійної платформи «Добро.UA».
Це надважлива допомога. По-перше, я хочу подякувати компанії «Київстар», яка є нашим надійним другим партнером. Це дуже дороговартісне, дуже класне обладнання ми отримали, і воно врятує десятки, сотні дитячих життів.
Загалом в межах спільної ініціативи «Київстар» та благодійної платформи «Добро.UA. Дитяча надія» зібрано уже понад 27 мільйонів гривень та придбано обладнання для 64 відділень. Мобільний оператор закликає абонентів донатити, а відтак долучатися до закупівлі важливого медичного обладнання, яке допомагає рятувати життя маленьких пацієнтів.